двадцятого січня до подій звернулись жителі села Полова Сухополов'янської О Т Г зі скаргою, що єдина дорога у село Полова була зруйнована багатоваговими зерновозами аграрного підприємства, яке орендує землі поблизу села.
В село не могли заехать ни хлебная машина, ни скорая помощь. И на данный момент это не можно сделать. Был остановлен рух вантаживок, перекрыта дорога. На месте пытались договориться.
Місцеві жителі повністю заблокували рух на дорозі, аби попередити ще більші руйнування та привернути увагу органів місцевого самоврядування. Того ж дня у населеному пункті відбулась зустріч місцевих жителів з головою Сухополов'янської О Т Г, керівництвом агропідприємства та провідним інженером відділу технічного контролю автомобільних доріг, на якій детально всесторонньо дослідили проблему.
Техніка пересувалася, внаслідок чого вона завдала великої, великої, підкреслюю, наголошу, шкоди, бо дорога і так була ця в аварійному стані, потребувала ремонту, вона не ремонтувалася більше тридцяти років без перебільшення від моменту її будівництва. От, е, практично тут ремонт ніякий не здійснювався. От, і внаслідок цього вона повністю на даний час, коли ми проїхали від траси Київ-Суми до населеного пункту село Полова, вона повністю зруйнована.
За ціль поставили термінове відновлення транспортного сполучення.
Ми визначилися, що від сьогодні рух великовагової техніки по цій дорозі не повинен здійснюватись. Товариство з урахуванням цієї критичної ситуації підвозили щебень для здійснення підсипання даної дороги. І сьогодні ці роботи тривають, надана була спецтехніка, підсипається щебень, вирівнюється, щоб забезпечити проїзність аварійної, наголошу, вкрай зруйнованої дороги.
Керівник агропідприємства зазначає, що зруйнована дорога – це жахливий збіг обставин.
Справді, погані були не машини, які їхали по дорозі, дорога була погана. Перебіг, ну, в даному випадку несприятливих кліматичних умов цьогоріччя, він зумовив ураження дороги під вагою наших машин. Дійсно, дорога була збудована із розрахунком на дещо інший парк радянської на той момент актуальної техніки. Зараз техніка новітня, але важча, що і призвело до даних руйнувань.
Та додає.
На жаль, альтернативних шляхів руху із даного села немає. Одна єдина асфальтована артерія, яка побудована ще за радянських часів, і ну, варіантів об'їхати або проїхати по ній, не пошкодивши її сучасним вантажним парком не було.
А ще зазначає, що такий трафік транспорту був зумовлений обставинами. Через аномально високу температуру у січні зерно необхідно вивозити терміново.
Зимові жнива, вони не передбачають довгих рішень і є постійна загроза зіпсувати збіжжя.
двадцять третього січня відбулася ще одна зустріч представників трьох сторін конфлікту у Сухополов'янській сільській раді, де було прийнято офіційне рішення щодо вирішення проблеми та розроблено досконалий план подальших дій.
Ми звернулися до Чернігівської обласної військової адміністрації з відповідним листом, конкретно до голови обласної військової адміністрації Чауса В'ячеслава Анатолійовича, описавши проблемне питання. На підставі колективного звернення мешканців підписалося більше ніж двадцять п'ять осіб. От, виклали проблематику питання, от, що стало причиною руйнування дороги, і звернулися з проханням, щоб включили і в двадцять другому році дану автомобільну дорогу загального користування місцевого значення як таку, що потребує невідкладного середнього поточного ремонту.
Керівник агропідприємства також долучиться фінансово і технічно до ремонту даної дороги та офіційно зобов'язався на даний момент відновити автопроїзність.
Ми є соціально відповідальна компанія, і ми не залишимо селян віч-на-віч із цією проблемою, тому ми збережемо цю дорогу у проїжджаємому для легкового автомобіля стані, для того, щоб мали змогу доїхати і шкільний автобус, і карета швидкої допомоги у будь-який час до мешканців села. Холдинг за рахунок своєї техніки буде підпорядковувати цю дорогу у належному стані, дотримувати. І я маю надію, що ми спільно із <clears throat> місцевими органами самоврядування вийдемо на більш високий рівень управління нашої держави із ходатайством, з проханням про фінансування, першочергове фінансування ремонту цієї ділянки. І знову ж таки, спільними силами я впевнений, що ми цю дорогу відбудуємо.
У конструктивному діалозі була вирішена дана проблема в найкоротші терміни. Головне – вести комунікацію, кажуть місцеві жителі села Полова.
Достигли какой-то договоренности, что будет подсыпаться. До поточного ремонта будет делаться хотя бы временная подсыпка, временное, ну, утримание дороги.